За барною стійкою Микола Варченко готує один із різновидів кавового напою.
Це називається латте-арт. При вливанні воно перемішується, робиться фон і пінка вливається, робиться картинка.
Цю кав'ярню відкрила переселенка з Харкова Катерина Павленко. До війни у рідному місті вона мала власний бізнес із трьох закладів. Із них нині працюють два – один у Харкові, а інший перевезла до Полтави.
Открыла первую, потом через несколько лет вторую, и буквально за две недели до войны мы открыли третью кофейню, проработали две недели и, ну, соответственно, закрылись, уехали. И именно с этой третьей кофейни мы перевезли сюда всю мебель, оборудование.
Заклад у Полтаві відкрила через півроку від початку повномасштабної війни.
Делали сами, вот тоже друзья помогали. Кто делал электричество, кто помогал с покраской стен.
У закладі працюють троє робітників. Один із них – переселенець з Харкова.
Одного мальчика я нашла, бариста харьковского, он работал не в моем, не в моей кофейне. Второго взяла из Полтавы. И сейчас третий, тоже полтавчанин, стажируется. В общем, у меня будет такая харьковско-полтавская команда.
За словами Катерини Павленко, у роботі використовують продукцію, яку привозять з Харкова. У майбутньому хочуть повернутися до рідного міста, але кав'ярню у Полтаві не закриватимуть. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.